З вами поговорити про такий чудовий проект, який називається DataHaven. Це проект від Moonbeam. Знаєте, вже такий дуже популярний своїм токеном, дуже такий старий, олдовський. Ну і ми давайте з вами поговоримо, що це саме проект та чому він такий унікальний саме Web3. Що таке DataHaven? DataHaven – це програмований data chain, це такий блокчейн першого рівня, який створений спеціально для зберігання, обслуговування та перевірки будь-яких типів даних прямо в мережі. Тобто, уявіть собі, якщо ви, наприклад, там робите якийсь контент для децентралізованих застосунків, файли, там AI-модель, особисті якісь документи, все це зберігається захищено без цих всіх посередників. Тобто, якби є таким гнучкішим програмуванням, швидкою взаємодією та повною інтеграцією з іншими Web3 додатками. Це головний такий, якби, місія DataHaven. Тому що Web3 зберігання даних — це або надто дорого, або дуже повільно, або занадто складно. Тому DataHaven саме прийшов і саме цю вирішує проблему, роблячи дані першокласними об'єктами в мережі. Ну і хочу, звісно, що тут ви нижче можете подивитися, чому саме DataHaven. Да, якби utility, тобто, перш за все, захищеність, як вони тут пишуть. Якби це не просто сховище, це програмова інфраструктура, розумні контракти, які можуть взаємодіяти з різними даними напряму. Такий, якби, величезний плюс для різних ігор, для AI, для DePIN додатків та взагалі будь-яких додатків, де потрібні живі, захищені та перевірені дані. Якось вони тут кажуть, Data Immutable, Variable, Smart Spending і Seamless Scalability, саме для RWA і DePIN проєктів. Тобто вона може так само легко підключатися до інших блокчейн-екосистем. Теж такий один із великих. Ну і, звісно, що хочу вам наголосити нижче, ось тут можна знайти всі ресурси, light paper, блог, токеноміку. Все про цей чудовий проект. І давайте ще зглянемо на токен HAVEN. У них є своя токеноміка вже і офіційний токен, але він ще не запущений, який називається HAVEN. Яка головна utility? Токен HAVEN буде розподілятися серед учасників, валідаторів і тих, хто реально долучається до розвитку. Це так, як сказала команда, а не просто купує місце у списку, да, там через якісь whitelist. Ну і самі основні utility токени, тобто функції, які вони тут їх розписали, це такі найголовніші для мене, це якби оплата за зберігання, за доступ до даних, рестейкінг, тобто кожен може приймати участь у безпеці мережі, голосувати за оновлення і розвиток, governance, і нагороди для валідаторів, а також активних учасників, хто допомагає розвиватися цьому проекту. Теж якби обов'язково це не пропускаємо. Тобто HAVEN робить дані не просто з такими верифікованими, захищеними, а живить їх активами саме у Web3 економіці. Тобто завдяки навіть цьому рестейкінгу DataHaven використовує безпеку Ethereum. Ви можете навіть застейкати свій Ethereum і водночас брати участь у захисті DataHaven, отримуючи від цього, звісно, що якийсь дохід. Тобто, знову ж таки, DataHaven — це не просто файлосховище, це база майбутньої цифрової економіки, де користувачі контролюють свої дані, працюють з ними напряму. Ну і якби вся система побудована на відкритій і справедливій архітектурі. Ось такий чудовий гарний проект. Раджу подивитися, почитати про нього більше, обов'язково заходимо. Нижче будуть всі посилання, залишу під цим відео. Проект дуже-дуже крутий, ну і взагалі побудована сама система. Підписуйтесь на Discord, обов'язково заходьте, підписуйтесь на Twitter, де буде більше розповідатися від самого фондера про цей проект. І, звісно, що проект дуже сильно розвивається, виходять круті інтеграції і так далі. Дякую, що подивилися на цьому відео. На цьому поки що все. Всім пока-пока, до зустрічі.